Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні поговоримо про Xiaomi Smart Band вісім, чи, як говорять у народі, Mi Band вісім. Презентують браслет офіційно вже вісімнадцятого квітня, тобто через пару днів, і в цьому відео розберемо, що нам взагалі відомо про цей браслет до анонсу. Починаємо. Отже, по-перше, що нам стало відомо про цей браслет, те, що він буде мати зовсім іншу конструкцію кріплення ремінця. Тепер це не буде капсула, яка виймається з ремінця, тепер буде своє кріплення, щось на кшталт кріплення в Apple Watch Ultra. Як на мене, ідея не сама гарна, тому що всі звикли до зручної концепції виймання капсули з ремінця, але гаразд вже. І ось по новим тизерам компанії Xiaomi Smart Band вісім це вже не як фітнес-браслет, а як аксесуар. Наприклад, якийсь кулон, прикраса, красиві варіанти ремінців на руку, чи навіть капсула для кросівок для трекінгу під час бігу. Тобто, як бачите, варіантів носіння у Xiaomi Smart Band вісім буде безліч. А якщо брати до уваги, що це дуже популярна в світі річ Mi Band, то розумієте, буде багато варіантів на тому ж AliExpress, як ще кастомізувати цей браслет. На слайдах показані це оригінальні аксесуари, котрі явно будуть дорожчими за аналоги. А зараз давайте поговоримо про те, що може запропонувати нам Xiaomi Smart Band вісім. Ну, по-перше, підтверджено, що новинка отримує два нових спортивних режима: режим бігу та інтерактивний режим боксу. А у всьому іншому, поміж заміни стандарту кріплення, ми можемо очікувати доволі мінорний апгрейд у порівнянні з Xiaomi Smart Band сім. Звичайно, буде як проста версія, так і з N F C, хоча, як на мене, треба випускати відразу одну версію з N F C, і на міжнародний ринок також, і не робити один і той же девайс по декілька разів. Так само поки що нічого не відомо про версію Pro. В минулому році це була перша практика випуску Xiaomi Smart Band сім Pro. В цьому році взагалі ніякої інформації про Pro версію ще не поступало, тому можливо її може і не бути, а може й бути, але через місяць-два. Не виключаю варіант випуску Xiaomi Smart Band вісім Pro відразу на міжнародний ринок, де вже буде N F C і, звичайно, G P S, і ціна десь близько трьох тисяч гривень. Також не виключаю можливість Bluetooth розмов по браслету, хоча це вже прям дуже жирно. Що стосується цінника на Xiaomi Smart Band вісім в Китаї, то варто очікувати офіційну ціну близько тридцяти п'яти-сорока доларів, на AliExpress від сорока доларів, тому що Xiaomi Smart Band сім зараз коштує на AliExpress близько тридцяти одного долара. Звичайно, нова версія буде дорожча десь на сім-десять доларів від попередника. І ще одне, на день раніше, сімнадцятого квітня, Huawei презентує конкурента для Xiaomi Smart Band вісім, новинка Huawei Band вісім. Отже, як презентують новинки, я відразу випущу окремі відеоматеріали про ці новинки і, звичайно, відразу замовлю їх на огляд та порівняння. Тому підпишись на канал, щоб не пропустити, постав вподобайку, напиши свій коментар і до нових відео.